Я був вдома, до мене прийшла кіберполіція, слідчий. Я таке, о, все, понятно.
5 місяців тому 17-річний хлопець, який називає себе Владиславом, опинився на лаві підсудних. Він займався інтернет-шахрайством, взяв гроші за нібито організацію конкурсу в інстаграмі.
В інстаграмі є конкурси, і там потрібні спонсори. Спонсори скинули кошти, але конкурс не відбувся. Це було 1100 гривень. Один спонсор 600, другий 500. Вони писали, тобто поверніть кошти, я просто заблокував.
Владислав ігнорував прохання повернути гроші. Після цього ошукані написали заяву до поліції.
Кіберполіція не вийшла, і якось так вийшло, що саме до цього я дійшов. Зразу телефон сюди, розблокував, вони перевірили все там.
Рідні хлопця не знали, чим він займається. Матері казав, що отримує гроші за розміщення реклами в інтернеті.
Не дуже мама кричала, але мені потім сказала, навіщо? Тобто, бачиш, типу, отак не треба робити. Треба все чесно. Вона в мене дуже чесна. Вона не знала, я в неї просто картку брав.
Зараз Владислав шукає роботу. Він не пробував вступати до коледжу, бо боявся через низькі оцінки.
Коли ми з тобою спілкувалися, ти сказав, що ти все ж таки чекаєш, що тебе покличуть на роботу.
Можливо, ми не знаємо, може буде якась інша робота.
Експерти центру пробації працюють з порушниками під час досудового слідства. Психологи вираховують, чи є ризик у людини скоїти злочин повторно.
Наш орган пробації готував на цього хлопця психологічний портрет. Ми рекомендували суду все ж таки, що ця дитина може виправитися без ізоляції, не відбуваючи покарання в дитячій колонії.
Раз на тиждень з підопічними центру працює психологиня. За потреби людям допомагають отримати освіту чи знайти роботу.
Він у нас так само перебуває зараз на програмі для підлітків, пробаційній програмі по зміні прокримінального мислення і дати йому можливість здобути якусь освіту чи якісь спеціальні курси, щоб ця дитина прийшла і мала можливість працевлаштуватися і заробляти свої правильні гроші.
Владислав має відвідувати центр пробації майже рік. Якщо в цей час він не вчинить повторного злочину, з нього знімуть судимість. Дар'я Нематіан Золбін, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Буковина.